Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про один єдиний документ, який зараз дає нам можливості залишитися в юридичному статусі український народ і зберегти всі свої права, право на життя, право на честь, на гідність, на свободу, на недоторканність, право на власність, яка прописана в 13 статті Конституції. Відповідно до 11 розділу, як жителі територіальних громад стати власниками своєї землі, всіх своїх природних ресурсів, які знаходяться на вашій території, та багато іншого. Дотепер багато людей навіть не розуміє, що відбувається. 30 років просто людей заводили в оману, брехали, дурили, робили все, що хочеш, утворювали незрозумілі закони, постанови, кодекси. Людей настільки затуркали, що вони зараз, дивлячись в Конституцію, кажуть, це фігня, це не працює, це не для нас, нічого не зміниться там і так далі. Але ці моменти, які говорять ті самі люди, говорять про те, що в них є одне дуже хороше визначення. Моя хата з краю, і мені нічого не треба. Мене це не чіпає, мені і так нормально, головне, щоб не чіпали мене ТЦКшники, поліцейські, от, і так далі. Щоб не піднімали ще більше нам комунальні послуги, податки, а там якось буде, там розберемося, головне, щоб війну закінчити. Ну, хочу сказати таким людям, що це є мислення фізичної особи, раба, яка не здатна включати критичне мислення, аналітичне мислення, відкривати альтернативні джерела інформації і дивитися, що там написано. Відкрити все ж таки ці недолугі закони, подивитися, чому немає ні печатки, ні підпису, чому немає жодного закону про утворення всіх кодексів, чому ними користуються юристи, чому розганяють хвилі про ТЦК та інші якісь незрозумілі страшилки на своїх каналах. А це все, власне, робиться для того, щоб тримати вас всіх в страху, щоб ви були дурними, тупими баранами, якими дуже легко і просто управляти. Замість того, щоб дивитися телевізор, відкрити нормальну інформацію, відкрити ту саму Конституцію, про яку говорю в кожному своєму відео, що це є один єдиний інструмент на даний час, який може зберегти всі ваші права, знову ж таки, і захищати вас, вашу сім'ю, ваших дітей, вашу родину, ваше місто, вашу територіальну громаду. Більше того, ви розумієте і знаєте про те, що після війни хочуть змінити Конституцію. Я бачив цей законопроект недолугий, там, де прописані гендери, там, де прописані фізичні особи, там, де прописано все, що не хочеш, такої нечисті я ще просто не читав ніколи.
Там написано настільки гидко і гнило, що ця конституція, яку вони вам нав'яжуть, приліплять до кожного з вас, ви вже жодним чином не зможете захистити свої права як людина. Тому що людина з цієї конституції викинуто, цей статус міжнародного публічного права там вже не написаний. Тому я неодноразово говорю, народ, хто не має цього святого документу, купіть, відкрийте 3 статтю Конституції, вивчіть її на пам'ять врешті-решт, зрозумійте, що там написано, і почніть користуватися. Користуйтеся своїми правами людини, захищайте свої права людини, використовуйте цей документ для захисту себе як суб'єкту міжнародного публічного права. Відкрийте 11 розділ і подивіться, що там написано, що первинний суб'єкт права, найвища влада, найвища повнота влади є територіальна громада, і з неї починається держава. Це є фундамент, це є платформа, з якої будується правильна демократія, і з якої будується республіка. Тому відкривайте очі, відкривайте вуха, слухайте тільки правильну інформацію, аналізуйте, порівнюйте і тільки тоді приймайте рішення. В кожному своєму відео я говорю про Конституцію не просто так, тому що вона захищає мої права. Ця інформація, яку я даю, захищає дуже багатьох людей. Сотні тисячі і десятки тисяч людей зараз користуються Конституцією, розуміють, що там написано, і захищають свої права. Будьте одним із них, долучайтеся до цієї когорти свідомих і захищайте знову ж таки себе, свою сім'ю, свою родину в статусі жителя, в статусі територіальних громад і в статусі всього українського народу. На завершення, друзі, хочу сказати одне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію, 3 статтю, статтю 5 і весь 11 розділ, який говорить нам про місцеве самоврядування, про народовладдя, про повну владу, яка є в руках українського народу. Цим треба скористуватися, тому що часу дуже мало. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», де ми даємо вам максимальну інформацію, проводимо навчання, ознайомлюємо вас з документами, які свідчать про злочинність цієї системи проти українського народу. Даємо інформацію про документ волевиявлення людини. Також розповідаємо, як утворювати територіальні громади конституційного права. Всю цю інформацію ми даємо на цих платформах. Хто ще не знає, що це за документ волевиявлення людини, яка його юридична сила, як ним себе захищати, на чому він побудований. Пишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Хто боїться ТЦК, переходимо в окрему групу в Telegram з назвою ТЦК.
Всі посилання на дані платформи я залишаю в описі під цим відео. Також я залишаю посилання на Google Диск, де ви можете ознайомитися зі всіма документами, роздрукувати їх, прочитати і давати людям для ознайомлення, щоб вони розуміли, як 30 років нас водили за ніс, обманювали, приймали незрозумілі закони, забрали від нас власність, завели нас в статус рабів. І таким чином ми зараз пожинаємо ці всі гіркі плоди своєї бездіяльності. Друзі, настав час об'єднуватися. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.